Привіт!
Привіт! Ви на каналі і Ольги.
Ви на каналі Vira Biscuit!
І сьогодні ми будемо грати в гру Family Alias.
І сьогодні ми
Це нове, тут написано нове слово у сімейному відпочинку. В цій грі нам потрібно по черзі, е, по черзі витягувати карточки.
і вгадувати слова.
От ми будемо задавати один одному по черзі. Наприклад, з нами буде сьогодні грати ще мама.
Але, звичайно, вона як буде.
Містері персонаж, загадковий персонаж, тільки ручки буде ходити. М- е, м- наприклад, мама,
Мама, привітайтесь! Привіт всім!
мама буде задавати мені, я буду задавати Вірочці, Вірочка буде задавати мамі. І так ми будемо зараз починаємо розпаковувати.
А наші призи будуть такі. Хто пе- третє місце?
Третє, третє місце ось такі чоко-бананас, бананчики в шоколаді мініс. Друге місце такі ось желейки
Желейки котики.
у кислому цукрі. І перше місце печиво з ем ем депсом.
Перше місце це. Що? Ні, воно не з- називається Rainbow Cookies Mini.
Печиво з ем ем депсом. Ну, похоже ж, таке як печиво з ем ем депсиками і шоколадне.
Ну що, будемо в нашій коробочці. О, і ми ще хотіли розказати. Якщо ви помітили, ми в гіпсах з Олею. У нас вийшла така ситуація, що ми двоє зламали, ну, пальці. Олюня великий, а я мізинець. І дво, двоє на лівих руках. У мене сталося це вдома, а в Олюні на, на акробатиці на танцях. Ну, <laughs> ставте лайк.
Ставте лайк. У мене гарно.
<laughs> Так, будемо далі.
Ось тут правила.
У нас тут є таке ігрове поле.
Я вже розказала ігрове поле.
Ми зараз його будемо розкладати. Давай, розкладай.
Зараз ще вам розкажу, які тут у нас правила.
У нас є отаке коло, яке ми ставимо, наше велике ігрове поле. Отака, у нас будемо будемо крутити стрілочку.
Дивіться, ми будемо крутити стрілочку. Якщо попадає на оцю фішечку або на оцю, то ми тягнемо картку. Це, наприклад, буде пояснювати і після е, кожного слова казати, ну, побачите протягом гри. І це інтрига. А якщо біленька, то це просто витягуєш карточку і просто пояснюєш.
Кожна людина має пояснити як, як максимум, максимальну кількість слів за одну хвилину.
Максимально.
У нас є такий міні-секундомір. Так, у нас тут є фішки.
Їх тут багато, зараз покажу аж скільки. Їх тут.
Поки Оля наша показує фішки, я вам розкажу. У нас є чотири чи п'ять, п'ять типів карточок. Он, такі коробочці гарні. Ось.
Е, один перший тип — це сімейні карточки, це звичайні карточки. Такі. Наприклад, он з, у нас Оля буде задавати, як Оля пояснювала, наприклад, мені задає чотири слова, я маю вгадати, хто це, тварина, річ або щось таке. Е, у нас є дорослі карточки, але ми ними не будемо користуватися.
Ми будемо користуватися тільки, е, тільки сімейними.
І сімейними ще і у нас є дикі карточки. Дика картка — це, наприклад,
Наприклад, хтось витягує. Пояснюйте слова, стоячи під столом. Це ми будемо це виконувати. І там є різні.
якщо у нас будемо крутячи барабан, попадається.
Попадається на роз... на цю розову, жовту, голубу або яка хоче.
У нас ще є дитячі карточки.
Але ми ними теж не користуємося.
Не будемо користуватися.
Ось у нас є темно-синя фішечка. Хто хоче правильно?
<laughs> Я хочу.
Розова фішечка. Хто хоче?
Мама.
Біла мені.
Так, мені.
Біла, біла мені. Давайте на чувачі.
Давайте.
Мама, руку, руку. <laughs>
Раз, два, три. Чува.
Чувачі, чувачі, чувачі.
Заступилася моя фішечка. Червона. Ні, мама.
Ні, зелена.
Зелена.
Ні, оранжева.
Оранжева. Оранжева.
Он у нас тут є старт.
І ще є зелена, і ще є фіолетова.
Якщо ви бачите. Якщо ви бачите, у нас тут старт, на одиничці всі ложаться фішки.
І ще є жовта.
Максимум людей. Скільки може грати? Ну скільки фішок?
Вісім.
Вісім. Максимум вісім людей може грати.
З трьох до семи.
А, з трьох до семи, так. Да.
Ні, вісім. Тут вісім фішечок.
До вісьми. Вісім, вісім.
Вісім, да?
Вісім, вісім фішечок.
Ну тоді
Цікаво.
Так, де моя упаковочка?
з трьох, з трьох до...
<laughs> Куди фішечки скласти?
Ну, взагалі...
Дитино.
Я пакетик забрала.
Ну, молодець, все, давай далі.
Так, будемо розпочинати нашу ігру. Ми...
Давай, щоб було...
Я вийму із нашої коробочки сімейні карточки. Ну, всі ті, ті, що ми будемо користуватися. Це один блок сімейних карточок.
Давай я вийму оцей, щоб було видно, що ми будемо.
Дивіться, який великий. Що?
Щоб було видно, що
Ні, то і так видно.
Ні, хай буде.
видно?
Е, другий блок сімейних карточок.
Ми їх зараз роздамо кожному по блоку такому.
І це всі дикі карточки. Дикі карточки ми положимо сюди.
Дикі карти.
Ні, ні, до себе ближче беріть. Ні, ні.
Ні, там мішає.
Так.
Отак.
Ось, мама, вам блочок сімейних карт. Ви будете ці задавати.
Не стоять тут.
Це мені <laughs> великий самий. Ну що, хто перший починає, як від найменшого до найбільшого?
Давайте, давайте починати. Треба... Значить, починаю я, далі Vira, далі мама. Я починаю крути, кручу. Дика картка.
В неї дика картка. Значить, якщо я і... Хто пояснює тобі? Мама тобі пояснює, мама витягує дику карточку і має <laughs> з цим завданням. Мама, ви не маєте казати Олі. Що?
В кінці скажете, що ви маєте.
Олюні таке завдання попалося.
Це не Олюні. Це не Олюні. Це ви маєте таке зробити.
Ви мама має виконувати, а я маю вгадувати під таким.
Угадувати.
На старт, мама, увага, марш.
Є інтернет, є робота, є корисний.
Комп'ютер.
Ноутбук.
Є. Це що у нас?
Ноутбук.
Ноутбук. Мама, ну давайте ж.
Є сонце, є літо, є озеро, є сліпий.
Є місяць. Сліпе озеро. Я не знаю, давай далі.
Мама!
Є сонце, є літо, є озеро, є сліпий.
Ну, час іде.
Снігопад, е, погода, хмарка. Повторюємо, повторюємо.
Є сліпий, є сонце,
<laughs> Мама, час іде, не відволікайтесь на кіцю.
є літо,
Ну, ну, пояснюйте.
Сонце, літо, е, море.
є озеро.
Сонце, море, озеро.
Час кінчився.
Ой.
Мама, це що?
Це були темні окуляри.
Дякую.
Наша Олюня продвигається тільки на одну фішку, тому що вона вгадала тільки одне слово.
Тому що в неї попала дика карта.
<laughs>
Яка карта?
Так, тепер я кручу барабан, і Олюня мені має пояснювати.
Тепер просто перевертайте.
Проста кар... Проста гра. Мама, прошу вам.
Перевертайте.
На старт, увага, марш.
Слідуюче.
Давай.
Прикрасити газон, казино, нести яйця, крила.
Курка.
Прикрасити газон,
А газон тут при чому?
нести яйця, казино, фон...
Ну, ну, пояснюю.
крила, казино. Я тільки хочу одного слова.
Яйце.
Нести яйця, прикрасити газон.
Кулька. А чим прикрасити? Олюня!
Казино, нести яйця, крила.
Ну, поя пояс покажи. Курка, ну.
Показувати не можна тут, не можна показувати.
Курка, курча! Ну, курка, курча.
Прикрасити газон.
А газон тут при чому?
Казино.
А на що саме більше увага йде?
Крила, нести яйця. Ну це куриця.
Півень.
Думай.
Півень, ін, ін, індик.
Нести яйця, крила.
Качка. Це пта, птах?
Ну що, при чому тут?
Нести яйця, крила.
Давай.
Ну ви різновид птаха.
Зараз закінчується час.
Курка? Курка, півень, качка.
Все, твій час закінчився.
Все, час. Фламінго.
Який фламінго? Він не несе яйця!
Стримуйте емоції.
Я не знаю. Ось, бачите, я вам це показувала фламінго.
Я остаюсь на своєму місці.
Так.
Я остаюсь на своєму місці.
Сердечко.
Так, мама, прошу вас.
Крутіть барабан.
Крутіть барабан. Дика картка.
Дика карта. Тягу.
Я буду мамі пояснювати, я витягую. Так, той, той хто відгад...
Показуй на камеру.
А ви закрийте очі.
Ой, чекай.
Швидше.
Що це означає?
Час включіть.
Ну зараз ще час не пішов, не рахується.
Наприклад,
Не, по... не зрозуміла.
наприклад, на тебе поясню.
То пояснюй людям на камеру.
А ви вуха закрийте.
Поясню людям. Вийдіть, мама. Да, закрила мама вуха, давай.
Наприклад, якщо ми викинули диван, Або стілець, то ма- Вірочка має імітувати якусь тварину, наприклад, слона, кота.
О, я зрозуміла, все, я зрозуміла. Мама, можна вуха відкривати. Все.
Нічого, пояснюйте, що.
Час пішов. Е, так. На затемнення, промінь, акумулятор, кишеня. Затемнення, промінь, акумулятор, кишеня.
Машина.
Затемнення, промінь, акумулятор, кишеня.
Електрика.
Легше з карточкою.
Енергія.
Затемнення, ні, затемнення, промінь, акумулятор, кишеня.
Сонце.
У, у, затемнення, промінь, акумулятор, кишеня. Затемнення, промінь, акумулятор, кишеня. У, у. Мама, що ви смієтеся?
А що це? Так.
Затемнення, промінь, акумулятор, кишеня.
Машина, акумулятор. Акумулятор, батарея.
Одверніться, я покажу. Я покажу, що це за картка. У, у.
Батарея.
Ні. Затемнення, промінь, акумулятор, кишеня. Ні, без... У, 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 у.
Ой, дивіться, це така карточка.
Не роби так! Ко-ко-ко! Ко-ко-ко! Мама, що це?
Все, час мій закінчився.
Це ліхтарик.
Ліхтар.
Ура! Я угадала цей ліхтарик.
Це мама програла.
Мама, а...
Я продвинулася на нуль вперед.
А тепер ось таке завдання було: той, хто і відгадує, імітує різних тварин перед кожною відповіддю. Це що, щось наоборот, мама?
Так правильно.
Значить, правильно все було.
Імітує.
Так, тепер.
Відволікає.
Ну, типу, да, тепер я кручу. Барабан на про. Щось між перекручу, перекручу, щось між.
Просто. Ну крути.
І це блискітка. Дика карта. Мама витягує.
О, мама.
Мама, мама, мама.
Всі бачили? Глядачі?
Я не бачила.
Так.
Так.
Перевертай.
Так, мама, марш.
Подивимось.
Час пішов.
Муха, лайка, лайка, Маргариту.
Please repeat.
Муха, лайка,
Що?
нагріти. А що? В неї дика карта.
Да сонце, тепло це.
Кухар, вечеря, кухар, вечеря, нагріти.
Вохаль, вечеря, кухар, вечеря. Мікрохвильова піч. Мікрохвильова.
Я знаю, що це.
Кухар,
Я знаю, що це.
Кіт.
вечеря,
Ні, це не кіт.
нагріти,
Страва, блюдо, ресторан, кафе, е, плита, духовка, е,
кухар, вечеря, нагріти,
Ви бачили зараз маминий вираз обличчя.
газ,
кухар, вечеря,
газ.
Ти.
Сонечко, лампа.
Сонечко. Час закінчився. Ура! Це пательня.
Пательня, я думала, це стейк. Пательня — це сковорідка.
Всім ясно.
Так, тепер, мама,
Так.
Хто далі?
крутіть. Хтось.
А, хто крутив? Ти крутила, тепер я кручу.
Крути.
Мама сіла. Це наша кицька Мамуся.
Дитина це.
Звичайна гра, мені везе. Олюня, прошу.
Да давай.
Пусти дитину на низ.
Хай буде.
Давай, старт.
Увага, марш.
Гірські породи, укіс, морський шлях, корабельна аварія.
Що?
Що?
Гірські породи, укіс, морський шлях.
Вода, море, пришвартовувати корабель, корабель, човен. Що?
Давай далі, що давай далі.
Що? Да, зараз тобі скажемо, що.
Річка, що це?
Олюня.
Це матеріальне?
Морський шлях, так, матеріальний.
Олюня.
Це те, що плаває? Те, що плаває?
Ні, воно ось кіць.
Олюня! Це, це...
Читай, читай, Олюня.
Гірські породи, укіс, морський шлях.
Не підглядуй.
Морський шлях, корабельна аварія.
Вірочка, нема роботи.
Човен, аварія. Корабель.
Корабель.
Я тобі не вірю.
Неправда, це корабель.
Це корабель?
Давай, давай, далі, тебе залишилося ще пару
Ні.
Човен, ну мама, відстань!
секунд.
Ну, ну хто так робить?
Кітя.
Олюня.
Гірські породи, укіс, морський шлях, корабельна аварія.
Ну-ну. Ну-ну.
Не знаю.
Швидше, не тримай її, не мни.
Ну я не знаю.
Оцей море.
Час кінчився. Який море?
Все, час закінчився.
Маяк?
Ну, який маяк?
Маяк це...
Я зрозуміла, що це маяк, але...
Ти знаєш, який маяк?
Ні, я зрозуміла.
То почитай в енциклопедії.
Мама!
Навіть кітя знає, тут прийшла.
Так, хто далі?
Ви, ви, прошу вас. Дика карта.
Дика карта. Вірочка, давай.
Дика, дикі карти. Де?
Там. Показуй зразу люд... на камеру, що.
А ви відверніться.
Ну, звичайно, закрий очі.
А кітя крутить теж, бачите, як крутить?
Давайте.
Відверніться так по-насто... по-справжньому. Мама! Мама! Це в мене таке завдання. Мама, ти відверніться ще. Так.
На сто вісімдесят градусів.
Тепер я його прочитаю.
Ось таке смердить, прям стрілочку так гарно.
А, добре, все, я зрозуміла, нате. Все, будемо починати. Так, увага, марш. Так. Барабанний бій, голосно, ансамбль, відомий.
Музика, музикант, інструмент.
Бз, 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 бз.
Барабанний бій. Голосно, ансамбль, відомий.
Ба...
Барабанний бій.
Барабан, палочки барабанні.
Барабан. Є. Одні.
Показуй зразу, що був барабан.
Ну, покажи барабана. Е, свиня, рожевий, маленький, рило.
Ти не бачила баран.
Маленький свиня.
Порося.
Так. Показуй. Ти показуй.
Бз, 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 бз.
Електроніка, танець, вигаду, ви, вигадувати допомога. Електроніка, танець, вигадувати допомога.
Музика, мікрофон, музичний центр,
Бз. Бз.
колонка, танці, музичний центр.
Бз. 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 Електроніка, танець, вигадувати допомога. Час кінчився.
Все.
Це був робот.
Ого.
На, Олюня.
Два кроки тобі.
Два кроки.
Крохки, в мене оранжевий. Раз, два.
Раз, два.
І... Ура! Я вас всіх опередила!
У мене око дергається, я не знаю чому.
На один крок.
Не кажи це.
У мене так і є.
Психи. Так, давайте. Ні, дай покрути, давай покрутимо, давай покрутимо.
Все, Олюня, це проста гра.
Кітя сказала.
Я тобі зупинила. Далі.
Так, на старт, увага. А, мама, ви задаєте
Давай, перевертай.
Ой, Кітя, це шпилюка зацікавила.
Старт, увага, марш.
Брудний. Переробка сміття.
Калюжа. Е, смітник. Урна.
Правильно.
Мама, ну час іде, ну що ви?
Витирати м'який. Сидіння уни- унітазу, рулон.
Диван. Унітаз. Туалетна бумага. Мама, давай. Пись-пись.
Безпека, охорона.
Вона зараз пілку вирве.
Довговічний, аварія.
Машина. Мотоцикл, велосипед.
Безпека, охорона. Довговічний, аварія.
Кінь. Довговічний.
Кінь.
Ну-ну.
Кінь.
О, вона вирве. Вона її погнула. Ей, давай.
Ну-ну. Хай сидить, не чіпай.
Вона ще і ще п'є вірочку.
Ей, ти що така дерзкая?
Давай, давай, Олюня.
Е, велосипед, е, трамвай, автобус, е, маршрутка, маршрутне таксі.
Безпека, охорона, довговічний, аварія.
Час кінчився.
Час закінчився, це був шолом.
Що?
Можна я її заберу, бо вона...
Ладно, то на скільки кроків, на скільки кроків я подвигаюсь?
Ні. О, це сюди, це сюди, на два.
На два. Раз, два. Так, тепер я хочу.
Окей, кіць. Зупиняй, зупиняй, зупиняй.
Вірочка, дика карта.
Дика гра.
Давайте мені дику.
Ні, це їй.
Я взяла. А де?
Он, он вони. На старт. Можна?
Ні, дай я почитаю.
О! Показуй.
Давай.
Так, де там була ця карта?
Муся, можна я її зніму? Вона не хороша.
Ні, хай сидить.
Вона не хороша, вона стрілку вириває. Вона її погнула.
Подожди, я дуже хочу грати. Все, давай.
Давай, на старт, увага, марш. Понятно.
Олюня сховалася у нас. Що це значить?
Під стіл. Що це значить?
Прохолодний кондиціонер, якщо хай.
Голосніше говори.
Прохолодний кондиціонер. Е, не бачу. Теплова хвиля.
Вітер. Що?
Теплова хвиля.
Кондиціонер, вітер. Е... Що там ще було?
Прохолодний кондиціонер.
Вітер, тепло. Що ти мене ще хочеш за п'ятки? Е...
Прохолодний кондиціонер. Теплова хвиля.
Циклон?
Циклон.
Я не знаю.
Антициклон.
Вітер?
Прохолодний кондиціонер. Кондиціонер.
Ну, кондиціонер.
Різновид кондиціонера.
Кондиціонер. Я зрозуміла, є такий кондиціонер, що крутиться.
Кондиціонер.
Вентилятор називається.
Вентилятор.
Так, мама ти сказала, не зараховується.
Ну за що? Ну я таки хотіла сказати.
Далі, Олюня.
Що крутиться?
Макіяж, макіяж не несе.
У мене час кінчився.
Макі...
Все, можеш вилазити.
Одна штука.
Куди одна?
Одна штука.
Назад іди.
Все. Все, одна штука.
Кіця вирішила. Вона передивилась?
Та на одну штуку, вона ж вгадала.
Саме як вона.
Тікай.
Давай, сідай, Олюня, сідай.
Муся.
Вгадала, ну,
Так, ще одне ходимо ще один раз і будемо гру закінчувати, тому що
Ні, ну це...
граємо п'ять хвилин, а може і більше.
Давайте ще, будь ласка, ще п'ять.
І, і хто зараз проходимо один раз по колу, і хто найбільше.
Так, і хто це той і виграв? Давайте.
Ще по одне коло. Так, мама крутить. Прошу.
А виграла кіця.
О, в мене дика карта.
Ей, ей.
На, Вірочка. Тільки швидше.
Це вже було. Це, це погані, це не ті.
Було?
Вон, вони в мене ті, що треба.
Ага.
О, добре. Оберніться. Мама, це. Це Муся, тікай. Так, я починаю.
Перевертай годинник, починай.
Переверни мені на старт. Переверни, Олюня. Олюня! Переверни на старт. Увага, марш. Просачувати пікнік, рослина, розсада.
Поливачка.
А по-українському.
Лійка. Показуй.
Олюня, покажи. Макдональдс нездоровий, картопля фрі, їжа.
Фастфуд.
Нездоровий, картопля фрі, їжа.
Фастфуд.
Їжа. Макдональдс, їжа.
Їжа, фастфуд.
Нездоровий, картопля фрі.
Нагетси.
Різновид цього. Макдональдс нездоровий.
Фастфуд.
Картопля фрі це їжа, Їжа! Їжа!
Бургер, гамбургер, чізбургер, нагетс.
Чізбургер. Вона мене звалила, підніми. Хобот старий, сірий, ікла. Хобот старий, сірий, ікла. Хобот старий, сірий, ікла. Мама, ікла. Хобот старий, сірий, ікла.
Слон, слон.
Втекла від нас.
Да-да.
Втекла від нас Муся.
Все?
Все. Час закінчився. Скільки? Розказуйте.
Нашу маму викликає тато. Тож у нас
У нас появилася собачка.
хаски на Аляскі. Зараз я його принесу.
Ні, не надо. Він, він вредничає, тата не пускає.
Почекай, я йому по- принесу покажу.
Гавкає, гарчить. Все, що хоч робить. Олюня. Олюня, не потрібно.
Він
Він вредничає, він, він укусить всіх за лице. Він все зб'є тут.
Ой.
Маму ми продвигаємо на два вперед. Раз, два. Мама на п'ятірочці. Така в нас собака є. Що ви бачите, така голубоглазка така. Це Лакі. Позіруєш, позіруєш, да, я позірую, кажи.
То давай, Лакі, ходи, смакотуньку, відпускайте його. Він тобі там миску застрибне. Господи, ти в шоці, давай.
Всіх котів він.
Це просто шок для котів. Так, е, нас зараз крутить Олюня стрілку, так? Олюня, прошу.
А стрілка так гарно вигнута.
Так, дика гра, мама.
Карта.
Витягуйте, у нас дві карти лишилося. Показуйте, що це таке. Показали?
Так.
На старт, увага, марш, час пішов.
Голка!
Ви що, знущаєтесь?
Жалити!
Оса, бджола, пчолка.
Скріпити!
Двері. Е,
Істеричний сміх.
Ретельний! Голка!
вентилятор, сніг, зима.
Ви що, знущаєтесь?
Е,
Жалити!
холодно, жарко.
Баба, якщо б ваше лице бачили.
Скріпити!
Сніг, двері.
Голка!
Голка, ялинка, йолка,
Жалити!
Я знаю, що це. Я знаю, що це можна.
ялинка, сосна,
Сосна!
Почти рифма на сосна.
Ретельний!
весна,
Голка!
нитка,
Помовчу.
Голка, нитка.
масо,
Жалити.
оса, бджола, Що там ще є? Чміль, гей,
Час закінчився.
Чесно,
комар.
Англійська шпилька.
шпилька.
Вот is it.
А ну що? А.
А що мені попалося з дикої карти? Збентежено хихотіть під час пояснювання слів. Я так і робила, збентежено хихотала.
Так. Олюня, прошу, крути стрілку.
Мама.
А я маю крутити зараз. Я і все.
Угу. Я коли буду?
Ви вже все, це було останнє коло, я сказала.
А в мене де оранжевий мій?
Останнє коло мало почин.
Так, так, давайте, у мене оранжевий.
Якщо це.
О, я виграю!
Тепер.
Та ви що?
Ні, останнє коло, це значить ти зараз, мама.
Що ти робиш? У неї була дика карта!
Давайте, ні, все, все, я
Крути!
Все, дика карта.
Все, правда, восторжествувала.
Ні, значить зараз так, Вірочка, далі мама, далі я і все.
Все вже!
Все!
На Вірочці кінець.
Кінець.
Так не чесно буде.
Так вона тре- третя, чи друга, чи третя. Якщо то, що я ще похожу раз.
Це третє.
Там тільки я ще раз маю походити.
І я ще маю походити.
Ти вона печеньку з'їла?
А ні, ти перша була. Давайте.
Все, давай.
Давай.
Ще раз.
десять секунд закінчилось.
На старт. Два.
До кінця зараз.
Марш. Все, давай кінчати. Все, давай кінчати. Не, ну. Ставте лайки, ви бачили наші сюрпризи.
Ставте лайки.
Перше місце мама, друге Олюня і...
Всім.
Он, і, он вони. Це, дру... це третє, це друге, а це перше. Мама виграла, Олюня друга, а я осталася. Все. З вами була мама, положіть. <laughs> З вами були Vira, Biscuit.
І Olha Biscuit.
Всім пока!
І Муся, і Лакі.
Пак... І мама.
Пока-пока!
Пока-пока!